Всім привіт, друзі! Сьогодні для вас буде спеціальний випуск е, айдечайних наших розповідей про чай. Коли ти попадаєш в таке місце, то хочеться просто сидіти і мовчати. І сьогодні в нас величезна знахідка, новий чай. Як ви бачите, завод Гуї. Це ретельно відбірний, дуже класна сировина, дуже відомий він, але в нас його в Україні дуже мало. І дуже класна сировина, дуже класний чай. І сьогодні в нас є чай е, Гушу Цяо Му, високі старі прямоствольні дерева. Це шен, друзі, і ви бачите, який він просто гарнюня. Просто зараз ми будемо пити його і відчувати, що, що значить взагалі просто е, спокій. Е, як ви бачите, друзі, у нас сьогодні теж невеличка така пригода нова, а саме нова пригода з новою посудою. Це зробили ми, це наша фірмова посуда. І як ви знаєте, що коли ти обираєш якийсь посуд, то він тебе передає якийсь стан, вайб. Тобто ти можеш бути як митець свого чайного стану, або він або відображати свій стан, або налаштуватись на необхідний стан за допомогою посуду і за допомогою чаю. Тобто чай є, у нього у кожного є свій характер, як і у посуду, і у людей, які його роблять. Тому сьогодні ми вибрали гушу, великі старі дерева і прямоствольні, що означає цяому. Це дуже, е, для мене це дуже велика подія, тому що я завжди хотів знайти справжній гушу цяому. Дуже багато про, про нього чув. І Такий чай, він має мудрість і приємний стан. От зараз ми, я вже трошки випив, відчуваю щось, що хочеться ще такого чаю. Е, як довго ми сиділи в цих коробках бетонних і на нас завжди щось е, давило, якісь інформація або якісь просто речі, які тобі заважають для того, щоб розслабитись. Місто — це, мабуть, якщо ти людина не приспособлена, якщо ти не е, вмієш якось бути як бамбук, тобто прогинатись, але не ламатись, ти звикаєш до всього, але це трошки в нас може е, забрати саме силу наміру, силу радості та відчай, коли ти починаєш, е, заходиш просто в ліс, ти розумієш, що тобі нічого не потрібно, просто тут посидіти і, і все. І коли ти мовчиш, просто всі питання самі собою можуть, можуть утрястися. Спробуємо. М-м. Такий приємний в нього смак, друзі. Перша тепла піалка, навіть мені дощик капнув. Я хочу, щоб обов'язково оператор мій любий зняв, як там на горі, як там все виглядає. Але зараз я хочу з вами поділитися враженням від першої піалки, від справжнього дві тисячі шостого року шу, е, гушу, цяому. Це великі дерева. І неймовірно смачно було. <clears throat> Взагалі ще такого шену я не пив. Дуже багато чого я м- спробував вже, але справжньої такого шену в мене не було. Я пам'ятаю, я пив дуже дорогі чаї, дуже витримані і дуже різні, і брендові, але це щось інше. Це от я випив п'ять хвилин тому, ні, ну може трошки менше, три тому цей чай. І він досі в мене в роті, його присмак. Зараз ми спробуємо ще, щоб більш детальніше, е, я зараз вам трошки налью.
І кожна, з кожним ковтком просто е, старий, ніби ста-, мій старий організм деформується, і стара е, якась е, внутрішня, я не знаю, одежа або просто внутрішній стан дуже сильно переформатовується з кожним ковтком цього чаю. А смак в нього нереальний, якийсь ягідний, е, з трошки якимось присмаком, мабуть, як насіння, але дуже такий глибокий і олійний смак, ніби як суп. Дуже дивуюся, який він просто от не схожий на жодний шен пуер. Взагалі, всім людям, які люблять шени, я думаю, що це буде велика знахідка. І взагалі просто відчувається сильна деформація старого, не е, чогось такого, м, просто ста-, старе, воно кудись ух-, уходить і по-, починається нове відчуття. І от цей чай д-, д-, дарує, переформатує тебе, взагалі просто робить якийсь бекап. Е, дуже сильний. От я сюди поки їхав, дуже багато всього було зроблено, і ти трошки виснаж... ну, д-, дорога може тебе виснажити. А зараз дуже приємне відчуття дарує цей чайок. Справжнє. Ви бачите взагалі, який це колір? Просто це якийсь фонтануючий чай. Дуже сильне ці в нього відчувається. Якщо ви знаєте, що таке чайне ці, то це енергія землі, яка потім преобразується в чай. І потім лю-, лю-, людина її п'є і відчуває. А саме це енергія м, природи просто. І іноді буває дуже сильно, коли листя щільне, цільне, і коли це гушу, великі дерева, а ще й прямоствольні, тобто справжній шен, пуер, витриманий сухий склад, воно того варте. Щоб це спробувати, треба саме приїжджати в саме такі місця. Отже, я вам дуже рекомендую, друзі. Дуже коротенький буде в нас сьогодні огляд чаю. Якщо хочете, можете на нього ще разок взглянути, як він виглядає, цей шен прекрасний, смачнючий, олійний смак, і прямо відчуваю, як він е, п'янкий такий дуже.
Стан дуже сильно змінюється, а за смак просто я мовчу. Взагалі, це просто чай, котрий ти повинен пити і нічого не говорити. Так що, друзі, вибираємося на природу, знімаємо з себе інформаційний одяг цей весь та йдемо до чогось справжнього, до справжніх мрій.